Річка Дарничанка. Для тих, хто говорить, що річки не існує. І те, що це просто потічок. Течія – це дамба і це сила течії цієї річки. Річка, яка впадає прямо в Дніпро. Але до Дніпра ще тут дуже далеко. Це схід Києва, кордон з Броварами. Між Броварами і Києвом. Дика природа. За три-два кілометри звідси починається Київ. З величезною трасою, домами. Намагаюсь проїхати вздовж цієї річки. Але зараз вже не зможу далі їхати вздовж, тому що йдуть суцільні чагарники. Їду вздовж цієї річки від озера Веселка, Берізка, Биківнянське, по-різному його називають. І намагаюсь виїхати до Княжичів, а до, до Броварів, це звідки вона тече.